Колись давно я дивилась чи слухала інтерв'ю Паліндрома, і він розповідав про те, що от у всіх там, ну я, можливо, перебрехую трошки, але мотив був такий, що от у всіх є уявлення про Львова, там, про Львів, там галицька інтелігенція, краса, ці фантастичні будиночки, бруківочка і так далі. А для мене це от там занедбані переходи, роздовбані там багатоповерхівки, оцей сум, сірість, і от для його дитинства воно асоціюється дещо з іншими. І от цікаво було, наскільки от загальне сприйняття ваших міст відрізняється від вашого особистісного.
Блін, ну, в мене теж було таке от споглядання і пошук, напевно, смутку у Франківську, але я трошки переосмислив це, коли один з перших разів Влад приїжджав до мене в Франик і такий: а як ти тут писав постпанк? А для розуміння, ти якщо вийдеш на ратушу, то ти не побачиш панельок, типу, умовно. Ну, тобто, <laughs> передумови були дуже великими зусиллями знайдені самі.